Доброго вечора, друзі. Ми з України. Сьогодні у нас зустріч. Барселона зустрічається з Шахтарем. Зустрічались вони 2, 4, 6, 7 раз вже до цього. І сьогодні восьма зустріч. Так, які рахунки були до цього? 29.09.2004, Ліга Чемпіонів. Також груповий етап. Барселона виграла 3-0. 7.12.04 Шахтар 2-0 виграє в Барселони. Так, 1.10.08 Шахтар програє 2-1. Потім 9.12.8 рік Шахтар виграє 3-2. 28.08.9 Барселона 1-0. 6.04.11 Барселона 5-1 розгромила. І 12.04.11 Барселона виграє 1-0. Так, за всю історію Шахтар двічі виграв Барселони. Сьогодні також 25.10.23 Ліга Чемпіонів, груповий етап, зустрічається Барселона — Шахтар. Прокоментуйте під відео, який рахунок. Хто вгадає першим рахунок, від тренера приз. Я ставлю свій рахунок 2-0. Шахтар програє. Поїхали, друзі.